Хвороба брудних рук або гепатит А – так називають захворювання, на яке занедужали четверо школярів села Довге на Іршавщині. Діти різного віку та навчалися у різних класах. Як підхопили недугу, поки не вияснили. Лікарі кажуть, факторів може бути безліч.
Якщо не, не миються руки, якщо елементарні правила гігієни, ну, не виконуються, значить, тоді можна заразитися інфекцією цією.
Батьки хворих школярів непокояться, чому школу не закрили на карантин, а діти продовжують ходити на уроки. Приміщення просто продезінфікували, графік навчання залишили без змін. У Держсанепідслужбі пояснюють, потреби робити карантин нема. Рівень захворюваності на гепатит А не перевищує місячної норми. І підтверджують, працівники служби дезінфікували приміщення закладу, особисті домівки хворих та воду. Тому запевняють, загрози подальшого зараження дітей нема.
Було затверджено в ер де а Іршавський план протиепідемічних заходів по селі іменно Довге. Було проведено обстеження контактних, серед яких не виявлено носіїв даного захворювання.
Спалах захворювання на гепатит А, більш відомого як хвороба Боткіна, є сезонним явищем. Офіційна статистика свідчить, порівняно з аналогічним періодом минулого року, кількість хворих зменшилась наполовину. Але недуга все ж є небезпечною, якщо її не виявити на початкових стадіях. У більшості випадків носії інфекційного захворювання в перший тиждень навіть не підозрюють, що хворі. Симптоми з'являються лише на другий-третій тиждень. Мало чим відрізняються від звичайної застуди чи грипу.
Падає апетит, виникає важкість в ділянці шлунку і печінки, нудота, блювота, і починають мінятися колір шкіри і колір кон'юнктиви в очах.
Після випадків зараження гепатитом А у селі Довге тридцяти шістьом дітям провели вакцинацію проти вірусної інфекції. В Ужгороді за рік щеплення проти гепатиту А зробили лише сорок людей. Хоча за останній місяць в обласному центрі захворіло більше двох десятків. Вакцина проти гепатиту А не планова, тому купувати її закарпатці можуть лише за власним бажанням та за власні гроші. Придбати її можна у аптеці чи у лікарні. Ціни варіюються від ста п'ятдесяти до чотирьохсот гривень.
В Закарпатті ця проблема давня. У нас завжди протягом останніх п'яти-шести років в двадцять п'ять разів вища захворюваність на гепатит А, ніж в цілому по Україні. Це пов'язано з поганим водопостачанням наших населених пунктів, особливо в сільській місцевості, особливо в селищах міського типу. От там часто бувають ці спалахи.
Крім вакцинації, лікарі радять дотримуватись простих правил особистої гігієни, вживати лише кип'ячену воду, мити овочі та фрукти.